Надія Красоткіна, "Моя Україна", моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україно. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина. Ми всі малі пагінчики твої, прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й кращі є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити. Ми патріоти, доньки і сини, для твого блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий, краю мій ясний. Вітчизну й матір ми не вибираєм, а просто любимо, бо ця земля свята, вона нас народила і зростила. Вітчизною зовемо неспроста, бо нам вона дала і душу, й крила.